Третій день офіційного візиту до Донецької області предстоятеля Української православної церкви розпочався з відвідин Слов'янська. У суботу, 25 вересня, блаженніший Володимир, митрополит Київський і всієї України, помолився у Свято-Олександро-Невському кафедральному соборі. Для 355-річного Слов'янська візит блаженнішого владики став історичною подією. Прихожани храмів Слов'янська, Краматорська, Красного Лиману та інших міст ще зранку поспішали прибути до кафедрального собору, щоб отримати благословення митрополита Володимира. Преосвященніший Митрофан, єпископ Горлівський Слов'янський, подякував блаженнішому владиці за його історичний візит і виразив упевненість, що слова митрополита Володимира, промовлені під зводами кафедрального собору Слов'янська, зміцнять віру у серцях прихожан. Протягом свого візиту до Донбасу блаженніший митрополит Київський і всієї України Володимир у суботу 25 вересня відвідав Свято-Успенський храм Костянтинівки, де освятив розпис. Свого предстоятеля вітали сотні мешканців Костянтинівки і сусідніх міст. Під співи тропаря Успення Божої Матері блаженніший митрополит Володимир у супроводі інших високих гостей увійшов до Свято-Успенського храму, де здійснив чин освячення розпису. Після цього блаженніший митрополит Володимир звернувся до усіх із проповіддю, у якій торкнувся важливих питань християнського життя. За заслуги перед Українською православною церквою у справі будівництва і прикрашення храму його почесного ктитора Бориса Вікторовича Колесникова блаженніший митрополит Володимир нагородив орденом святого рівноапостольного князя Володимира. Розпис храму у візантійському стилі виконаний відомим краматорським іконописцем Віктором Павловим і його колективом майстрів. Його освячення стало історичною подією в історії міста. Вперше молебень у Костянтинівському храмі очолив предстоятель церкви.